Компроміси. Обирати райони, віддалені від центру, менше простір, застарілий ремонт або орендувати лише кімнату замість усієї квартири. У цьому будинку нещодавно винайняла квартиру студентка Ліза разом із двома подругами. Каже, перебралися, бо здорожчала оренда.
Ми жили в однокімнатній квартирі на Звіринецькій. Оренда коштувала 14 тисяч. На той час це була дуже нормальна ціна, нам було зручно її оплачувати. Попросили нас платити 18 тисяч. Але там квартира була дуже маленька і такі кошти.
Через зростання цін дівчина разом із сусідкою вирішили переїхати до іншого району, де за трикімнатну квартиру сплачують менше.
Вона більша, ця квартира 72 квадрати. Тобто вона в два рази більше, а платимо ми навіть менше, ніж там платили.
Ціна оренди залежить від якості будинку, меблів, ремонту та укриття. У Києві ціни зростають з багатьох причин. Це і відносна безпечність району, і наплив переселенців із прифронтових регіонів.
Ринок користується попитом, тому що це столиця, багато приток клієнтів, багато приток з деокупованих територій і з територій, де люди ведуться по лінії розмежування військових дій.
Тимофій зізнається, що на початку повномасштабного вторгнення ціна оренди впала вдвічі. Лише через 3 роки, у 2025-му, ціни перевищили рівень 2022 року.
Попит на житло, саме оренди, у нас повернувся до військового часу, навіть в деяких сегментах ринку навіть його перевищив. Середня тенденція по ринку йде тільки на підвищення вартості. У нас йде в середньому 10, 12, 15% в рік.
У першу чергу ціни залежать від району та близькості до метро. Люди обирають між комфортом і економією.
До 20 тисяч гривень в Печерському районі. Ремонт сучасний, кімнати дві.
В принципі, середня досить дешева ціна для центра Києва – 5 тисяч в місяць плюс комунальні.
Екопарк, нове ЖК. 14 тисяч орендує однокімнатну квартиру.
Експерт поділився даними про орендні ставки в панельних будинках.
Якщо спальні райони у нас лівий берег, вартість іде 14-16 тисяч гривень, правий берег, спальні райони не центр, ціна йде 16-20 тисяч гривень, а вже в центрі ціна йде 25-30 тисяч гривень.
Ситуація з орендою в новобудовах дещо інша.
Все, що йде у нас новобудови по лівому берегу, вартість йде двохкімнатної квартири 16-20 тисяч, а правий берег, спальні райони, йде 18-24 тисячі, І по центру вартість іде починаючи з 30 тисяч і більше. 30, 35, 40 тисяч і більше.
За словами президента Асоціації фахівців з нерухомості риелторів України, у західних регіонах ситуація з орендою стабільніша, ніж у столиці.
Львів, починаючи від 15 тисяч однокімнатна квартира. Але весь захід мені говорить про те, ну, з ким я спілкуюсь, що начебто ціни якби заморозились. Вони не рухаються ні вверх, ні вниз.
Натомість у прифронтових містах з початку повномасштабного вторгнення ціни зростають через наплив військових.
Запоріжжя ще не так, тому що дислокація доволі, ну, далі від них знаходиться, тому там ціни десь приблизно 8-10 тисяч гривень, і трошки дешевше можна знайти. А якщо ми будемо говорити за Краматорськ, ну, наприклад, у мене знайомі знімають двокімнатну квартиру за 16 тисяч. Як в Києві ціна.
У столиці зафіксовано найстрімкіше зростання цін на оренду житла. За даними експертів, з початку повномасштабної війни оренда у Києві зросла майже в половину. Дмитро Шульга, Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.